Привіт, друзі, з вами Greenland, і сьогодні Донателло продемонструє нам свій портативний портальний генератор, тому що, власне, на нього ми з вами і будемо дивитись. Ви будете дивитися, я буду робити огляд, і це ось такий портальний генератор в класній упаковці від фірми НЕКА. І цей портальний генератор Донателло зустрічався в багатьох серіях серіалу «Черепашки-Ніндзя» 1987 року. Дуже красивий арт на передній стороні упаковки. Власне, сам портальний генератор, троє черепах, Raph, Donny і Leo, які досить здивовані, тому що до них тут виглядають різні персонажі. Це Курма з планети Туртленоїдів, їхній друган. Це містер Ог з виміру Z. Він був антагоністом, він якийсь ілюзіоніст, і він трішки клопоту завдавав черепашкам, і не тільки черепашкам, а й Shredder і Кренгу в тій серії. А це заєць, який називається Хокум. Також вони подорожували до нього в світ крізь портал, і це заєць з оцієї історії заєць і черепахи. І він там черепахи дурили зайця, це та історія, де вони бігли на випередки, і заєць постійно програвав. Тобто оцей Хокум Заєць, власне, персонаж тої історії, і він був дружній до черепах, вони разом мали якусь сумісну пригоду. Ззаду коробочка ось так виглядає. Тут ми бачимо наш портал і черепашок, просто 4 фотографії. І написано, що входить до цього набору. Збоку ось таке оформлення, з іншого боку таке саме оформлення, зверху просто символіка черепашок ніндзя і знизу, звісно ж, інфа про розробників. Я вам наближу, якщо комусь цікаво, можете почитати, хто причетний до вироблення цього портальчика. Що ж, витягаємо наш портал і бабам, та-дам! Нічого собі, та він величезний. Ну, так і коробка була велика. Чому ж я дивуюся? Якщо коробка була велика, то і сам портал буде ось такий здоровенний. Ось так виглядає цей портал. Ось співвідношення з Донателло. Класно зроблений, дуже класний покрас в нього, дуже багато всіляких кнопочок, ліхтариків. Тут якийсь такий великий ліхтар, тут такий рычаг, який рухається. Це він запускає цей портал. Якісь трубки, гофровані трубки, сітки, всякі решіточки, такий монітор, якась стрілка для виміру. Ця штука, до речі, не рухається. Хотілося б, щоб вона також опускалася як рычаг.
Різні дротики, різні кнопочки. Обернемо ззаду просто сіренький, ззаду нічого нам не малювали, тому що ззаду на нього ніхто не буде дивитися, а будуть дивитися всі на нього спереду. І що ж, Донателло може запускати його, бере рычаг, опускає, портал починає працювати. І з'являється в нас, звісно ж, кролик Ронін Усагі Йоджімбо. Власне, через цей портал він і попав. Тоді бився черепахами, там взагалі прикольна весела серія з Усагі. Можливо, до речі, зробити на неї огляд, як вам? Щоб робити огляди на якісь серії класичного серіалу. Чи хотілося б вам таке подивитись, напишіть, звісно ж, в коментарях. Ну, ось так це працює. Donny нажимає рычаг і хтось виходить з порталу. Можна прикольні фотки робити, наприклад, ставити туди персонажів з інших всесвітів, якихось інших черепах, з інших мультів, і таким чином зустрічатись з ними за допомогою порталу. До порталу в нас ще є ось такий набір вкладок різних світів. І перший світ, вони такі як календарики старі, вони міняють свої картинки в залежності від кута огляду. Перший світ – це світ якихось торгових автоматів, які живі виглядають з очима і носами. І тут це світ Усагі Йоджімбо, це якісь свині, самураї або свині в якихось обладунках древньої Японії, світу Усагі, які бились з Усагі в епізоді. Далі в нас, напевно, це також якась Японія, може якась сцена з минулого Хамато Йоші Splinter, і вона от такими прибульцями змінюється на ось таких от прикольних прибульців, які також зустрічались в серіалі. І ще в нас ось така якась планета, можливо, це астероїд, на який вирушали в пошуках технодрома черепашки, а може і це і вимір Ікс, і такий острів. Якщо ви пам'ятаєте конкретно, які це місця, звісно ж, пишіть в коментарях, і мені цікаво буде дізнатися. Ось так картинки вставляються. Тут є спереду такі пластикові кріплення, а ззаду є, по суті, два ось таких зубчика, які тримають картинку, і ми можемо міняти світи, переключатись. Тут острів цей от таким чином під цим кутом видно острів, а під цим кутом видно якусь планету, з якої міг би вийти якийсь прибулець або з іншого виміру вискочити. Тому досить класно це виглядає, гарно, органічно. Одразу на думку приходить якась така сцена, де Raph, як завжди, обурений, кричить до Donny, що ми маємо відправити цього кроля в його древньояпонський світ, а ти відкрив якусь іншопланетну фігню. І Donny каже: чекай, Рафа, я все полагоджу. Насправді натискає рычаг і нічого не лагодить. Починається якась Крута пригода черепашок, можливо, навіть разом з Усагі Йоджимбо. Ось такий, друзі, прикольний портал, він мені сподобався. З одного боку, це простий такий аксесуар з одним лише рухомим рычагом, а з іншого боку, це класна штука для фону на фотографіях, для різних ідей для фотографій. І тим, хто займається фотографією фігурок, як я, наприклад, ви можете знайти мої фотки в мене в інстаграмі, посилання я лишу в описі, то цей портал буде дуже навіть і дуже корисний. І взагалі його просто можна поставити красиво на поличку і буде з нього виходити Усагі або ще хтось інший з представників серії фігурок 1987 року. Звісно ж, друзі, я закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал, якщо ви не підписані, написати якийсь довжелезний коментар, щоб YouTube просував це україномовне відео в своїх рекомендаціях. І також не забувайте донатити на Збройні Сили України. А на сьогодні це все. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!